Доброго дня! Сьогодні у нас цікаве відео. <laughs> Робота, верніше, цікава. Я на Італії, а в нас он, <laughs> можна так сказати, євро проти <laughs> українського автопрому часів танкеток. <laughs> Так що от така у нас сьогодні цікава. Хлопці й потікали навіть, що ми. <laughs> А, я із ковшем. По пісочок ми розрівнюємо, готуємо під асфальт. От у нас я поки що так по, покручу баранку повну машину піску. Оце зараз попер і попер. Бачите, проти сонця поганувато видно. І танкетка круто, ну вона трішки вгладжує, в неї виходить навіть, дивіться, розгладжувати краще. У мене ж вона на колесах підплигує, а танкетка вирівнює добре. Так що поїду я до неї, мабуть, туди буду впоперек захвачувати. От такі справи. По... Бачите, воно на гусені, да, краще, набагато краще. Воно на колесах, а воно на гусені. Поїду і я туди. Добре. Спасибі за перегляд. Це у нас сьогодні така праця.